Небі над Донецькою областю збили російський безпілотник С сімдесят «Охотник». Це було перше офіційне використання цього важкого Б П Л А на фронті. І останнє. В наявності в росіян лише три схожих літальних апарата. За інформацією з відкритих джерел, Б П Л А «Охотник» так і не поставили в серійне виробництво. Які ще нові безпілотники виготовляє Російська Федерація, досліджував Богдан Гайдамак.
С сімдесят «Охотник» заявлений як російський важкий ударний безпілотник. Його розробкою займалося дослідно-конструкторське бюро імені Павла Сухого в Москві, а виробництвом – Новосибірський авіаційний завод. Цей безпілотник задумувався як дрон супроводу для винищувача Су п'ятдесят сім, який би працював разом із літаком і допомагав у виконанні завдань. Та зрештою перетворився на дрон-бомбер, який здійснив свій перший двадцятихвилинний політ ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Пізніше конструктори заявили, що серійне виробництво розпочнеться у дві тисячі двадцять третьому. Але серійне виробництво безпілотника не розпочалось і досі, та й прототипів у росіян було всього три, і ті, ймовірно, досить обмежені у функціоналі. Хоча характеристики дрона, як завжди у росіян, вражають. Його довжина чотирнадцять метрів, розмах крил дев'ятнадцять, злітна вага аж двадцять п'ять тонн. Корисне навантаження майже три тонни, хоча деякі російські джерела взагалі вказують аж вісім тонн. Максимальна швидкість тисяча чотириста кілометрів на годину, максимальна висота вісімнадцять кілометрів, а дальність польоту шість тисяч кілометрів. Чи дійсно заявлені характеристики дрона правдиві, переконатися неможливо, але знаємо, що програма розробки вартувала Кремлю понад один мільярд рублів, тобто близько шістнадцяти мільйонів доларів. Також заявлено, що дрон-охотник володіє технологією стелс. Простими словами, він має бути малопомітним як для систем П П О, так і для Р Л С. А от із озброєнням цікавіше. Виробники заявляють, що цей Б П Л А може нести керовані ракети, каби та вільнопадаючі авіабомби. Свого часу в мережі можна було навіть знайти відео, як дрон скидає п'ятисоткілограмову бомбу. Та зараз навіть на сайті видання відео чомусь видалили. І про збиття. Видання Forbes стверджує, росіяни самі збили Б П Л А «Охотник» з винищувача Су п'ятдесят сім. Мовляв, тому що безпілотник вийшов з-під контролю. А щоб так звана надсекретна технологія не потрапила до Збройних сил України, окупанти вирішили його знищити. Окрім «Охотника», можна виділити ще один дрон, який вважається експериментальним – російський Б П Л А «Мерлин-ВР», призначений для ведення розвідки місцевості в автоматичному та напівавтоматичному режимах. Розробник – науково-дослідний інститут сучасних телекомунікаційних технологій у Смоленську. Його презентували у дві тисячі двадцять першому році. Головною перевагою мала бути гібридна силова установка. Двигун, який на підльоті до ворожих позицій мав переходити на електротягу і ставати безшумним, але не судилося. Наразі його базові характеристики такі: корисне навантаження до восьми кілограм. І це просто оптико-локаційне обладнання. Час перебування у повітрі до десяти годин, а максимальна висота польоту п'ять кілометрів.
На цьому поки всі російські експерименти з Мерліном закінчилися. Черговий амбітний російський дрон «Мотильок» заявлений як перший важкий квадрокоптер. Його показали на виставці «Армія дві тисячі двадцять чотири». Характеристики такі: вага триста кілограмів, корисне навантаження до трьохсот кілограмів, обладнаний чотирма електродвигунами. Наразі ні про швидкість, ні про дальність у відкритих джерелах інформації немає. За логікою, такий дрон можна використовувати з логістичною метою, та росіяни не були б росіянами, якби відразу не причепили до дрона бомбу, точніше ФАБ двісті п'ятдесят. Наскільки вдало пройшли випробування, питання відкрите, та серійне виробництво безпілотника так і не розпочалося.